Журналісти "Української правди" ще з осені минулого року отримували сигнали, що саме в квартирі на вулиці Грушевського, 9А, відбуваються важливі зустрічі представників влади. В квартирі, яка належить Тимуру Міндічу, найближчому другу президента. Там могли вирішуватись питання державної ваги, але й у приватних інтересах. Журналісти намагалися зафіксувати відвідувачів, але об'єкт виявився під постійним наглядом спецслужб. В той час квартиру перевіряли двічі на тиждень на наявність прослушки і офіційно жодних пристроїв там не знаходили. Після публікації УП про можливе прослуховування Офіс президента спочатку не повірив у реальність цієї історії та через 2 тижні таки провів повторну перевірку об'єкта. І цього разу, за даними джерел, знайшли прослуховуючі пристрої. Не в стелі, а в підлозі квартири Тимура Міндіча. Наслідком цього стало раптове звільнення керівника «Енергоатома» Петра Котіна, компанії, яку джерела давно відносили до сфери впливу Тимура Міндіча. Найбільша інтрига, друзі, зміст плівок досі не розкритий. Саме тому в Офісі президента нині намагаються з'ясувати, які зустрічі потрапили на записи, за який період і хто там міг бути присутній.